Так, доброго дня, шановні. Одразу вибачусь за те, що я ніякого не тексту, нічого не готував, просто от як є. Для тих, хто хоче пограти в Stalker ліцензійний, так, в Steam, з Gunslinger модом або будь-яким іншим, воно все буде працювати, з нашою українською локалізацією, оригінальною GSC-шною, то для вас я ось швиденько записую це відео. Сподіваюсь, швиденько, бо я не готувався. Я просто ось як є. Запустив, все працює. Далі, що ми робимо? По-перше, нам треба сталкер, тому що на піратці все просто встановлюєте, додаєте локалізатор на gunslinger, все готово. Тому що на піратці зазвичай завжди там розархівовані ігрові файли, в оригіналі, на ліцензії вони заархівовані. Якось мені там 300 гігабайт чи скільки там, не дуже мені <laughs> хочеться розархівовувати заради цього всю геймдату, місце на диску і так далі, та й взагалі в конфіги лізти, таке собі. Тож, що ми робимо? Качаємо наш сталкер, заходимо. Якщо якимось чудом у вас інтерфейс Steam не на українській, або там не на англійській, або ще на чому, що ми робимо? Заходимо в ПКМ, властивості, загальне, мова. Мову українську. Все, готово. Якщо що у вас, можливо, сталкер щось докачає, я не знаю. Зазвичай ігри, якщо ви міняєте мову, вони бувають докачують ще локалізацію. Також, дуже прошу, будь ласка, якщо у вас стоїть або англійська, та що таке, інтернет відпав, або англійська, або, прости господи, <laughs> росіянська мова в стімі, будь ласка, поставте українську. Як коли ви додаєте в список бажань, вішліст, гру, розробник моніторить це, він бачить, з якого регіону, якою мовою. Чим більше вас людей будуть використовувати українську мову в стімі, тим більше розробників будуть додавати саме українську мову як хоча б текстову локалізацію. Чорт з тою мокшанською, хай хоч пооблизуються на те, що вони не можуть купити, так? Але нам треба своя мова в ігри. Все одно на ту мокшанську, хай що роблять, то хочуть. Нам головне отримати свою локалізацію. Таке ліричний відступ. Встановили ми гру, поставили українську мову. Що робимо далі? Заходимо в властивості, інстальовані файли, огляд.
Перелітаємо в папку Steam, де у нас встановлена гра. У мене вже все встановлено, так, це саме файли моду, це не файли гри. Що ми тут робимо? Ми нажимаємо ПКМ будь-де, створюємо нову папку. Папку називаємо як хочемо, там сталкер, коп, як в мене, або ще щось. Для чого ми це робимо? Цю пусту папку ми скопіюємо всі файли, точніше не скопіюємо, а саме виріжемо всі файли, які у вас є в цій папці, в оригінальній папці гри. І засовуємо це все діло ось сюди. Ось оригінальні файли нашого сталкеру. Все ми сюди запаковуємо. Готово. Тобто, після цих маніпуляцій, все, що у вас тут повинно бути, це папка, яку ви створили. Можете назвати так само, як в мене, для зручності. І все, більше нічого не буде. Тільки оця папка оригінальна. Після того, як ми це все зробили, так? Що ми робимо? Ми качаємо Gunslinger мод. Ну, наприклад, я ось знайшов якийсь сайт. Непоганий український тут моди викладають. Тож, звідси ж я і взяв український локалізатор, який я засунув в патч. Тому що, я так розумію, патч для цього моду робився для піратки саме. Бо він не патчем, а просто файлом локалізації, який треба всунути в геймдату. А геймдати в Steam, як ми всі знаємо, нема. Це треба розпаковувати ігрові файли. Тож, що ми робимо? Качаємо наш сталкер, мод, да, gunslinger. Українську локалізацію можете не качати, я додам на Google Диск патч, який я зробив. Ну, як я зробив? Я просто його зархівував, автора мода, може, також вкажу, якщо я його знайду. Ось, скачуємо, готово. Далі. Розархівуємо наш інсталятор куди завгодно, в нову папку, на робочий стіл, куди хочете. Натискаєте, запускаєте, він трошки у нас щось потупить. А, ні, навіть не потупить. Чекаємо, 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 поки у нас запуститься Gunslinger. Таким чином можна що завгодно встановлювати, будь-який мод. Тому це просто приклад Gunslinger, тому що він є в двох мовах. Або мокшанська, або англійська. Все. Ну, якби таке собі. Тож, хотілося б з локалізацією пограти. Тому що далі, що ми робимо? Ми вказуємо нашу наш корінь гри Steam. Так, оцей. Саме цей. Не нашої оцієї папки, бачите? Коп. А саме корінь, який тут у вас нічого не буде, крім оцієї папки. Пустий, так? Це куди ми встановимо сам мод. Ось він. Сам мод, куди ми встановлюємо. Steam буде працювати. Він знайде ярлик, він знайде, як його запустити. Все окей. Далі. Вставляємо, жмемо Next. Так як в мене вона тут не empty, так, не пуста папка, вона, скоріше за все, вам теж скаже, що вона не пуста, бо тут є ще папка. Нажимаєте так, Yes, або ще там, що у вас. І тут він вас питає, де у вас встановлена гра. Бо зараз він не бачить гри. Він знає, що хоче сюди встановити мод, але гри він не бачить. Йому треба ресурси, щоб підв'язати ярлик до ресурсів гри поверху. Так? І що ми робимо? Ми заходимо в нашу створену папку, копіюємо до неї шлях. Як хочете, права кнопка, Ctrl-C, що завгодно. Вставляємо. Будь ласка. Жмемо Next. У нас починає встановлюватись мод, я його вже встановлював, тому я це робити не буду. Все, закриваю. Добре. Зараз, якщо ми запустимо наш сталкер, що ми будемо мати? Ми будемо мати ніякого перекладу. У нас будуть просто назви через дефіси і так далі, плейсхолдери, назви зброї, тому що у нас немає файлів локалізації під саме українську мову. У нас мод не може їх знайти. Що ми для цього робимо? Все дуже просто. Я запакував все це діло в патч, який все, що вам... Ой, це не та папочка, ось вона. Тобто у вас буде точно така сама структура гри. Просто заходите в патчі, я закину ссылку на Google Drive на цей файл. Він навіть менше, ніж 300, 147. Тобто заради цього розархівовувати геймдату, ну, таке собі, тому що я не планую більше нічого сюди ставити. На що воно мені треба. Тож, просто патч сюди закидуєте, запускаєте, все. У вас гра буде повністю працювати. На українській мові, всі будуть спілкуватись на українській. Ну, як всі, оригінальна GSC-шна озвучка. Все. Що вам ще потрібно? Тобто, і годинки будуть крутитись, мені це важливо, бо я награв багато в Stalker, а годинки <laughs> я не накрутив. Тому що якось так, не знаю. Він в мене був куплений і все, але я просто от качав збірки, там, типу Аномалі і так далі, і просто грав в них. Тож, хочеться зараз і перепройти оригінальну частину перед Stalker 2, так, і Просто оригінальну частину перепроходити, ну, мені якось не дуже цікаво, тому я просто захотів собі Gunslinger поставити. Таким чином працює з будь-якою нашою грою, так, сталкером, з будь-яким модом, все прямо так само. Ну, крім того, що треба всі вашу папку оригінальну заміняти, вставляти і так далі, створювати. Тобто там просто ви мод вкинули в папку оригінальної гри, запускаєте, все працює. Навіть з аномалії, все буде працювати, як звичайно. Тож, дякую за перегляди, там, не знаю, якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарі, поставте лайк, якщо він взагалі треба, може хоч більше людей може побачити. І так далі. Вибачаюсь за таке відео рване, не готувався, як я, так і записував. Всім дякую, гарного вам дня і хай більше орків здохне.